Один з перших та найгучніших так званих антивакцинних періодів в Україні стартував у травні 2008-го після смерті старшокласника Антона Тищенка з Краматорська Донецької області. Хлопець не прожив і кількох годин після щеплення. Його загибель фактично зупинила вакцинацію в рамках національної кампанії з імунізації проти кору і краснухи. Для тодішнього першого заступника міністра охорони здоров'я Миколи Проданчука історія завершилася відкриттям кримінальної справи. Через рік Україні спалахнув новий вакциновий скандал, цього разу спровокований смертями малюків з Донецька та Запоріжжя. Їхню загибель пов'язали з вакциною проти коклюша, дифтерії та правця, що спричинило нову хвилю відмов від вакцинації. Відсоток тих, хто у 2009-му виступив проти будь-яких щеплень, по Україні склав 10-15%. Найвищий рівень відмови від вакцинації зафіксували на Донеччині – 40%. Розголос вакцинної теми спричинив обговорення нової проблеми зберігання препаратів та їхнього походження. Так, індійську вакцину, від якої помер краматорський школяр, в Україні, як виявилося, на якість та безпеку ніхто не перевіряв. Крім того, наголошують медексперти, що нижчий рівень лікарні, то більше ризику, що вакцину можуть зберігати неправильно. Відтак, імовірність побічних дій при застосуванні серйозно зростає.